Наші касони дикі, пропелери з металу. Малюки ще не знають, що їм дах зірвало. Нашу відповідь Кобзону чує вся земля. Всьо чотко, кричу ганьба, кричу ганьба.
Все чітко.
Хлопці з Бандерштату, only rock-n-roll. Давай.
Зі мною була просто істерика, вони дали мені вижити. Мені наснився сон, що мене чорти за волосся в пекло тягнуть. Тюрма, тюрма, дай мені кличку, бо я вбив шпіона Гадюкіна. Це я вбив шпіона Гадюкіна, кричу ганьба. Все чітко.
Хлопці з Бандерштату, only rock-n-roll. Кричу ганьба.
Все чітко. Хлопці з Бандерштату, only rock-n-roll.